Ось на вулиці починають квітувати наші троянди. Ось які вони. О, краса. Скоро, як всі вкриються квітами, то будуть дуже гарно буде. Ось вже видно, що вже починають, починають квітувати. І червона троянда. О, вже ось-ось розквітнуть. Ось яка краса. А ось у нас пергола. І тут бруслина форчуна. Тут є чотири сорти бруслини. Хосту видно. Різні рослинки. Ось у нас рокарій. Ось яка краса. Ось такі карликові прищеплені ялиночки, барвінок. Ось знову бруслина форчуна. Ось скум... скумпія, ось червонолиста. От. А це наш красивенний курильський чай. Ось вам сосна, ось курильський чай ще білий, а ось магнолія карликова, ось іще бруслина. Ось яка краса. Різні різні рослини тут. Глаука глобоза, манжетка. Ось іще є курильський чай жовтий. Квітують півонії. Червона і ось рожева. Запах такий у неї шикарний. Ну ось прокидається ялина. Ще тільки-тільки деякі прокидаються. Ось уже час прийшов для догляду. А далі тис. Тис вар'єгата. І зараз підійдемо до тису колоновидного. Прокинулися всі тиси. Дуже гарні такі вони. Ось туя західна шар. Гарно так приріст дала, до осені, мабуть, буде в два рази більше. Ну, супер. Трохи малина там є. Ось хоста.
Ось цей який красивий куточок. Вон яка калина гордовина там цікава. І японська спірея, і жовтоквітуючі, і рожево-квітуючі курильський чай, лапчатка. І трошки суниць, і красива дуже медунка. А також суничний жасмін або чубушник. От он бруслина, прямо стояча. Ну, дуже гарні такі рослини в цьому куточку. Ось у нас інший куточок. Ось які цікаві рослинки тут ростуть. Вон яка елегантна рослина. А там хости. Вон які хости різнокольорові, цікаві хости. А ось тут вже багато гібіскусів трав'янистих. Ну і далі на днях розквітне високорослі такі троянди. Із нашої самої улюбленої рослини це черешня рання. А далі ростуть магнолії, сосни кедрові, суниці трошки, верби. Ось іще трошки видно хости різнокольорові і улюблений куточок нашого тата. Ось його улюблені рослинки. Ось так квітує вейгела, яку вдалося врятувати від вимокання, тому що такі більш насичені кольори ми врятували, але вони дуже пострадали. А цей нормально, водичка стекла, і він залишився дуже гарним. Ось які гарні прирости дала цьогоріч ялина голуба. Ну, деяка є і зеленими приростами, але дуже мало її. Голубої дуже багато. Класно. Ось вейгела вар'єгата з рябеньким листочком, а біля неї також вейгела з червоними квітами. Ось яка красива.
Це куточок нашого тата. Він тут постійно щось робить. Ось як він гарно зробив садову ніваки із груші. Груша дуже стара, мабуть, років більше шістдесяти їй. Ось він омолодив її, гілки донизу, кожний рік родить груші. Тут дві, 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 два сорти груші привитих, прищеплених. Дуже такий куточок гарний. Ось гібіскус сирійський. Капельку листочок обмерз. Трошечки тільки. Зберігся, буде квітувати. А далі йде бірючина. Ось уже постригли, золотиста є тут трохи. От там далі багато є бірючини. От скоро дейція заквітує. Уже обрізали бузок. Ось тут ауреа, туя, а також фундук червонолистий. Ось черешня. Вон щеплена слива пісарді прийнялася як гарно. Ялиночки голубі дали прирости. Ось вейгела. Ось ця ялиночка дала зелений приріст, а біля неї голубий. Красота. Супер. Ось які гарні ялиночки. Недавно був мороз. Багато в кого, багато дуже рослин у людей померзли. У нас, слава Богу, минулося, тільки трошки виноград Ізабела верхом так підмерз, але відходить. А зараз ми прийшли на цей, на цю діляночку, де у нас прищепи різних ялин, культиварів ялини. Ось глаука глобоза. Яка шикарна! Який приріст! Ось є тюльпанове дерево північноамериканське і китайське. Покажу вам, як сформувався в нас букет от такої чайної троянди. Ось на одній палочці можна ось так на одному стеблі сформувати такий букет. Краса дуже гарна. І так він десь два з половиною метри за висоти.
Сосна кримська. Ось постригли ми її вже. Ось зараз буде троянда квітувати. Ось яка жовта, дуже гарна.